Підсумки проведення Національним флотом дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування-2011», що тривало у Збройних силах України під загальним керівництвом міністра оборони України з 12 по 30 вересня, проаналізовано сьогодні, 25 жовтня, під час розширеного засідання Військової ради Військово-морських сил Збройних сил України. Головуючий на засіданні командувач вітчизняних ВМС адмірал Віктор Максимов у вступному слові наголосив, що навчання «Адекватне реагування» стало значним кроком вперед в підготовці і розвитку українського флоту.
Розпочали з приємного. Перший заступник командувача, начальник штабу командування Військово-морських сил України, віце-адмірал Юрій Ільїн зачитав наказ міністра оборони України.
За значні заслуги в забезпеченні обороноздатності України, бездоганну багаторічну службу, зразкове виконання військового обов'язку та виявлені при цьому честь і доблесть наказую нагородити відзнакою Міністерства оборони України вогнепальна зброя 7,65 пістолетом «Вальтер» у комплекті з 7 патронами Єлісєєва Сергія Станіславовича, першого заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України, міністр оборони Єжик.
Також за зразкове виконання військового обов'язку, багаторічну взірцеву службу та з нагоди 50-літнього ювілею від імені начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України, першому заступнику командувача Військово-морських сил України, начальнику Севастопольського гарнізону віце-адміралу Сергію Єлісєєву було вручено почесний нагрудний знак за доблесну військову службу Батьківщині. Продовжилось розширене засідання військової ради в робочому режимі, де першим питанням порядку денного стало підбиття підсумків участі Військово-морських сил України у дослідницькому командно-штабному навчанні «Адекватне реагування-2011».
Флот в цьому році виконав завдання дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування 2011». Я хочу сказати, на достойному уровні він виконав свої поставлені завдання.
За словами командувача, у проведенні дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування-2011» військово-морські сили України брали активну участь. Під час практичних дій було проведено 43 тактико-спеціальних, батальйонних тактичних, льотно-тактичних навчання та тактико-спеціальних заняття. Більшість навчальних питань відпрацьовувалися у взаємодії з підрозділами сухопутних військ і повітряних сил Збройних сил України. Також у військово-морських силах в рамках адекватного реагування спільно зі спецпідрозділами Служби безпеки України вперше було проведено тактико-спеціальне заняття з вивільнення захопленої морської стаціонарної платформи від терористів та ліквідації наслідків терористичної діяльності. Днями у Генеральному штабі Збройних сил України було проведено підбиття підсумків навчань та дано загальну оцінку роботи всіх видів Збройних сил.
Сьогодні ми збираємося для того, щоб більш детально проаналізувати роботу органів військового управління та їх структурних підрозділів, Кораблів та військових частин в ході этого навчання.
Після заслуховування доповідей та детального аналізу відпрацювання елементів навчань в рамках дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування-2011» підрозділами Військово-морських сил України командувач Українського військового флоту адмірал Віктор Максимов вказав на недоліки в роботі командирів та особового складу та зазначив, що навчання і є для того, щоб вчитися, а кращим підрозділам, що гідно та якісно виконали поставлені завдання, вручив вимпели, командирам підрозділів пам'ятні знаки, відзнаки командувача та грамоти.
Поставлено і зараз проходить планування.
Після церемонії нагородження підсумував розгляд першого питання розширеної військової ради командування Військово-морських сил України перший заступник командувача, начальник штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн.
Під час проведення навчань «Адекватне реагування 2011» основною метою було дослідити спроможність військово-морських сил виконувати завдання в новій перспективній структурі 2017 року. Військово-морські сили з цими завданнями справилися. Звичайно, було дуже багато питань, які прийшлось під час навчань вирішувати. Але ці навчання показали, що наші розрахунки і наша стратегія щодо нового обліку військово-морських сил, вони є правильними.